Так, доброго дня всім. Трошки приболіли, ну нічого. Хочеться вийти, щось розказати вам. Велике спасибо опять тим, хто підписується. Велике спасибо тим, хто дивиться, просто дивиться. Підписуйтеся. Для вас це не важко, нам це приємно. І ще хочеться сказати віддільно, спасибо дуже велике людям, які пишуть коментарі. Поки ми общаємося отак один з одним, поки є надія, що ми можемо з цього як-то вийти, з цієї ситуації, з війни, щось поміняти в Україні. Дай Бог нам удачі на цьому путі, дай Бог, щоб у нас це вийшло. В Україні це вийшло. І запишемо сьогодні тему. Пишуть це в коментарях, дуже багато пишуть. Їдуть з цим люди. От чому забирають бойові гроші у військових? Тобто, мабуть, якісь були там виплати одні, ну я так розумію, якщо такі питання задають, а тепер як-то по-другому їм платять. От людям, які в цих структурах, інтересно, чому забирають ці гроші? Зараз подивимося. Візьмемо опять наші карти. Опять кажу вам знову і знову, що ми дивимося тільки те, що показує карта. Тільки те, що показує карта. Так як карти я розумію, так я вам і кажу. Согласні, согласні, не согласні, ну, скільки людей, скільки мнений. Так, випадає сама карта, вилітає. І беремо сюди ще п'ять карт. Так, і дивимося. Ну, тут тайна покрита мраком. Тобто ніхто нікому нічого не об'ясняє, ніхто нікому нічого не розказує. Тобто, якщо це понятно по цій карті, то це кучка людей, яка це понімає. Всім остальним це непонятно, чого, як і до чого. Тобто по цій карті треба людині розказати, тобто відкрити ці секрети в цих деньгах. Чого так, чого так, а чого так. Тобто люди от можуть інтересуватися, тому що непонятно. А чого було так, а і все те саме осталося так, як і було, ну, в Україні. А, а примерно з грошима, зарплатами, з виплатами у них щось помінялося. Тобто Верховна Жриця – це карта, це сама більша тайна, це карта тайни. Тобто в колоді Таро це карта тайни. Відкрили б цю тайну для людей, для тих там військо, військовослужбовців, там, ну, хто ці гроші, хто ці виплати мав. Відкрили б цю тайну, розказали б, об'яснили на пальцях популярно. Тобто карта показує, що живі люди, і для них треба живе общення. Тобто люди, може б, це й поняли, якби це їм об'яснили популярно, розказали доходчиво, що війна, не війна. Тобто Так людям це не понімають. Тобто раніше, вроде, от по первій карті, яка випала сама, тобто держава і оці військовослужбовці, воно йшло все полюбовно. Тобто от те, що держава почала для, робити для військовослужбовців, для цих, воно йшло от полюбовно. Тобто все це устраювало. І державу устраювало. Ну, то есть, ну, могла ж, навірно, ж держава, якщо платила ці гроші, які там гроші, вони могли собі дозволити це. Тобто держава могла це дозволити. І люди, ті, що отримували ці гроші, їх теж це устраювало, теж вони понімали. Потім прийшла якась загадка. І то есть, тут, тут то есть, треба балакати своїм народом, карта показує. Треба відкривати це все, секрети і все. Понимаєте, не з крайності в крайність, не чорний білий, от по карті отут рисований стовп, чорний білий. Тобто або даємо, або не даємо. А посередині должно бути об'яснення, чого давали і чого не даємо. Тобто воєнний стан, я так розумію, він був, він є, і він покамість буде, а чого всі ці виплати помінялися? Далі чого? Ну, зараз люди в ожиданні. От люди в ожиданні цієї сімерки пентаклей, тобто, от, знаєш, як ситуація застила. Ждемо, що буде, що там наші правителі, що вони зроблять і цей. Ну, тобто теж це по карті це грайки, грайки-балалайки. Так а як це воєнне время, примерно війна, в Україні війна. І правительство, то есть, і президент наш, всі це називають словом війна, не менш, не більш, війна, війна. Чого тоді от люди, ну, от ці, що вище, заігралися, ну, от цими виплатами, які... Або відкривайте свої карти, або відкривайте і об'ясняйте, оте буде, оце не буде. І чого це буде, а чого не буде. І чого було раніше так, а тепер так. Відкривайте, перестаньте гратися. Ну не те время. От по карті, примерно, ну не те время, щоб можна було гратися в, оцей, в оці всі пентаклі. Тут бачите ж гроші, карта пентакльова, і та, і та пентакльова карта. Тобто за фінансами і балакаємо за фінанси. А люди уходять від цього. Зробили так, дали, потім не дали, і просто від цієї проблеми відходять в сторону. Тобто я, ну, от якщо по картах брати, це понімає один, два, три чоловіка, п'ять, десять, які там зверху. Навіть ті, що на містах, може, начальники, великі начальники, вони не понімають цього всього. Чого так, а чого не так, а чого, а чого так? Ну і карта, ну все одно, йде воно в карту рицарь Пентаклі. Воно медленно, ну, ну вірно по карті, по карті. Йде в те, що опять за роботу. Карта рицарь Пентаклі – це карта роботи. Понімаєте, ну цей, ця, цей кінь на цій карті, він стоїть на місці. Тобто от якийсь період може бути, що ситуація отак застряла, ждуть люди, ждуть люди. А потім, опять же, ж, карта рицаря Пентаклі, тобто оцей Пентакль, він должен опять бути у їхніх руках. Карта показує так. Давайте і совет карт. Ні, давайте цю верховну жрицю. От хочеться відкрити, що це за тайна покрита.
Що тут за тайна? Нельзя, тут просто карта йде. Понятно, війна, опять же, я ж кажу, що те, що називається війною, воно війна є. Ну, треба з людьми балакати, людям треба цим об'яснити, що от було отак, потім отак, потім. І опять же ж карта показує. Не тікайте від цієї проблеми, не входьте в сторону від цієї проблеми, рішайте цю проблему. Балакаючи з людьми, рішайте цю проблему. З цими військовими, з цими, хто ці виплати получав. Не треба гратися з людьми. Тобто ми не Росія. Ми не повинні гратися з людьми, дамо, не дамо, або розказуємо одне, а получаємо друге. Треба виходити з оцієї, щоб безконечно ця двойка пентаклів, ця карта безконечності, щоб безконечно ці ігри не були. Рішайте, так як полюбовно от е, до цього воно йшло, ну, як то ж чогось держ- давали, ну, чого давали? Як то ж, ну, верхи там собі ж об'ясняли, чого людям, от ті, що на містах, там військовослужбовці, військово, ну, хто там з них вони получали. От чого ж вони для, ну, для себе, як то це об'яснялося, чого людям йшли ці виплати? І чого вони перестали йти виплати ці? Так, і Верховну Жрицю. Зараз ще дві карти візьмемо. Е, П'ять. Що тут за тайна? Ну, ну хорошо, тут виплат немає. Далі. А чого, а чого, а в когось є? По дев'ятки кубків. А в когось є? В кого тут, тут карта приношення, ну, прино, ну як, получають ще більше. А чого так? А чого не в усіх примерно, ну не всі ущемляються? Чого для когось оця миска із виноградом з усім, от приношення це, ну воно наповняється, наповняється, наповняється. От через що, може, люди цього не можуть поняти, і діло в тому, що а, а страна наша держава старається це держати в тайні. Знаєте, всіми путями тут не можуть об'яснити прямо, а тут можуть ще й скривати те, що, ну, а хтось живе й дуже непогано. По дев'ятки кубків, то це карта ісполнення желання. І матеріальна, тому що тут є карта, от, принош... ну, те, що людина получає, те, що їй приносять. Може, через це людей воно і волнує, і опять же ж тут, а тут трохи изобилия. А в когось через верх. Куди ви тільки, люди добрі, його, е, там, хто це має, хто ці блага має, куди ви його все копите? Тайна. Оце ж тобі тайна покрита мраком. А люди це понімають. Може, не кожен може сказати, може, не кожен там в Ютубі, може, ну, не кожному дано воно це об'яснити. Но діло в тому, що тут карта острого ума. Тобто люди це розуміють. І люди, дивіться, от карта, меч, меч він витягнутий, він вверх піднятий. Тобто в людей зараз наскільки обострене От чувство ума, чувство справедливості по королеві мечей. І це опять, я кажу, це карта не именно королева. Це карта може бути тут і король. Тут фігурна карта. Просто от людина, яка, з- ну як сказати, ум заточений зараз. Тобто люди дуже чувствують те, що от несправедливо, неправильно, не так. І сьогодні ж ми не балакаємо за Росію. От в цьому відео ми балакаємо тільки за Україну, українців, військовослужбовців і хто над ними праве, в чиїх вони руках, тобто якісь, які правителі там ними. Люди це чувствують. Тобто треба розуміти, що люди зараз обостренно. Тобто те, що б раніше, може, б, прожували на раз-два, зараз можуть не прожовувати. Зараз ум обостряється, обостряється, воно відкладається, відкладається, відкладається. Ну, так само, як тут, бач, королева і король. Тобто, що мужик, що жінка, без різниці. Людей ум хорошо, ра- тобто відкла- відкладається дуже хорошо все там. Ну, тут що вийти? Вийти з цього всього треба швидко. Тобто, понятно, що це ніхто в- там в Києві в цих воно це гадання не слухає, але просто по карті туз жезлів треба просто цю проблему рішити дуже швидко. Дуже швидко. Дуже швидко рішити, поставити і об'яснити, ніхто не каже, я не казначей, я не знаю, скільки там в казні, як вони там його ділять. Просто или об'яснити людям, просто вийти, об'яснити людям, хто там на кожний на своєму місці, должен цим людям об'яснити, чого так, чого одні в дев'ятки, пін- в дев'ятки кубків купаються в оцьому тазик оцього, що тут нарисовано внизу, от тазик з оцим усім, де тут він, от собачка і тазик, з виноградом, яблуками, чого одна людина не може все це з'їсти, от скільки, що вона не може це все з'їсти, а друга людина ходить на службу, захищає, кожен на своєму місці захищає все, що те, що треба захищати. Понимаєте? А чого, а чого воно так? А чого з нами, за це з нами ще і граються, ведуть ігри? Тобто не треба цей секрет, не время, во время війни від людей верхи, щоб від людей щось скривали. Не треба нам бути Росією. Не треба, якщо ми хочемо з цього вийти, отримати победу і жити після победы, ну, більш достойно. Не треба в цій тайні сидіти, в цій верховній жриці заховався, закрився, рішили отак, отак, отак. Рішили, об'ясніть. І в то же время карта показує, опять же, об'ясніть, чого так. Чого від одних скривається, чого ці копійки не дають, і, а з другої сторони скривається те, що одні тазиками їдять, вже воно не вміщається, але вони все одно їдять. Об'ясніть людям. Просто об'ясніть отак, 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 отак. Всім важко, всім тяжко. Ми, я думаю, всі за. Тільки просто по- це время пережити. Як-небудь пережити. Там ті, що там в Бахмуті, там, де за Бахмутом, там, понятно, що ще. Веселі. Ну і тут карта рішення, тут те, що советує карта, быстро дуже треба все це рішити.
Тобто, якщо б, <laughs> звісно, якщо б слухали, це так, балакаємо між людьми для коментарів, все, це треба взяти в свої руки, тут рука, от оцей жезл, взяти і рішити. Или всім важко, или всім легко. Третього немає.